Всім привіт з Полтавщини. Крайній день травня. Жара. 24 рік. Жарко скрізь. На фронті також. І природа живе своїм життям. Вже достигла жимолость, шовковиця починається. І поряд з цим є цікаві природні аномалії, такі, які в світі відбуваються. Зараз покажу вам. Цікаво, що ви з цього приводу думаєте, тому залишайтеся. Груша клапа, літо, квіти, груші, ще квіти. Трохи дерево загубилося. Це ось граф Езо. Кінець травня, початок червня, квітне. Вон вже яблука висять. А тут квіти. Цікава ваша думка, чому так? Чому квітне, коли вже мають наливатися груші? Чи є у вас такі приклади? Що думаєте з цього приводу? Буду вдячний за ваші коментарі, відгуки. До нових зустрічей.